Добрий всім уже вечір. Да, давайте я поговорю конкретно і по суті про одну із таких важливих тем, яка буде безпосередньо стосуватися тих, хто їде в Британію зараз. Зараз це коли? Серпень, вересень, жовтень і листопад дві тисячі двадцять третього року. Пояснюю, чого так. Тому що всі, хто заїжджає до шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року по візі сезонного працівника, тобто їдуть працювати на ферму, мають змогу і мають можливість податися на B R P. Да, саме так, B R P, я думаю, теж всі, всі знають, що це таке. Якщо коротко і в двох словах, це ваш дозвіл на можливість праці, навчання, коротше, вільного перебування, в'їзду і виїзду, е, з Великобританії на найближчі три роки. І от, у вас є можливість на нього податися абсолютно безкоштовно, причому, е, віза сезонного працівника абсолютно підходить під цю категорію, щоб податися і отримати це B R P. Отримати B R P безкоштовно. Але дивіться, яка виникає ситуація. Здавалося б, що там не є податися, заповнити заявку. Але знову ж таки, заповнити заявку треба правильно. І треба заповнити заявку по тій ссылці, м, яка відповідає саме вашій категорії. Це я до чого веду? От зараз приїжджають в Британію люди, приїжджають за... Візьмемо, на-, давайте візьмемо най-, дві най-, найбільш поширені програми. Це спонсорська програма і віза сезонного працівника, так? І коли людина приїжджає за спонсорською програмою, вона також може податися на B R P. Але в її ссылка для заповнення на B R P, вона є одною. Це одна ссылка для того, щоб заповнити на B R P, розумієте, коли ви приїхали за спонсорською програмою. І зовсім інше посилання, за яким потрібно заповняти заявку на B R P, коли ви приїхали за візою сезонного працівника. Да, народ, це дуже важливо, бо як буває, причому багато випадків буває, ну, я радий за тих, в кого все добре, але з того, що я бачу і що пишуть люди. Ага, приїхали, щось заповнили і чекаємо. А що чекаємо з моря погоди? Чому з моря погоди? Бо він заповнив на B R P не по тій ссылці. По якій ссылці він заповнив? По тій, яку першу знайшов. Ага, от, там дівчинка в відео говорила, по цій ссылці заповняємо. Він перейшов там під відео, на ссылочку, нажав її, заповнив. І думає, що все класно, все круто. Просто він не знав, що є дві різних схеми і є різні ссылки для того, щоб заповнити на B R P. І вам потрібна саме ту, яка відповідає вам, згідно тої візи, по якій ви заїхали. Дивіться, я це відео взагалі, м, записую для маленької кількості людей. Ситуація наступна. Не так давно написала до мене дівчина. Вона також чекає B R P, але заповнила не по тому посиланні. І коли вже вона заповнила по тому посиланні, що треба було, переподалася, отримала своє B R P, да? Потім вже пише до мене, каже: Ігор, дякую, все окей, все класно, все круто.
А потім додає, що я взагалі-то хотіла раніше вам написати, але я пишу, і що, але? А вона написала, але я постіснялася. Блін, народ, ну ви, ви типу серйозно? <laughs> От ви постіснялися, да? Ну я ж вас в переписці не вкушу. Я ж вам не кажу, що плати мені спочатку бабки, тоді мені пиши. Поки що я вам допомагаю безплатно і готовий допомогти безплатно. Дівчатки, якщо не знаєте, як податись, написали, я вам підскажу. Буде чисто по-людськи, ну тому що вдячність – це нормальна штука. Я от навіть зараз, коли спілкуюся з людьми, які там банально працюють в Британії, там на прибиранні, прибирають домики на узбережжі, да? Вони кажуть, Ігор, типу, ну тут нам постійно залишають чаюху. От, народ, буде вам бажання мені подякувати, да? Ви напишете, я вам скину номер карточки, подякуєте. Але на даному етапі я готовий вам підсказати безкоштовно. Тому немає що стіснятися. Ба більше того, якщо в силу якихось причин ви м, не хочете мені писати, але ви знайшли якусь іншу людину, яка там каже, скидай десять доларів, я тобі підскажу. І якщо ви знаєте, що він розбирається, скидайте йому тих десять доларів, він вам підскаже. Що таке десять доларів для Англії? Це година роботи, правильно? Правильно. Тобто мелочі, мелочі. І він вам підскаже, і ви отримаєте своє B R P. А не будете сидіти, переживати там, скільки в людей на це уходить нервів. Я спілкуюся з людьми, скільки в людей на це уходить нервів, ви собі не представляєте. Просто ужас, просто ужас дуже багато. А не будете сидіти там собі переживати. Десь там то чув, десь там то сказали, десь там, коротше, якісь отака катавасія в голові, щоб у вас такого всього не було, а було все чотенько. Якщо знаєте, як самі податися, і якщо знаєте, як все правильно зробити, або у вас там вже є знайомі, які вам допоможуть, плюс, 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 я тільки за. Якщо в чомусь сумніваєтеся, якщо у вас є питання, можете написати мені. Можете написати мені, я вам підскажу. Буде у вас бажання мені подякувати, ну це чисто людське нормальне бажання. Також напишете мені, я вам скину номер карточки, подякуєте. Але на даному етапі я ж вам підскажу безкоштовно, бо саме основне, чому я це відео взагалі записую, я хочу донести до людей дуже просту істину. Народ, ви вже приїжджаєте туди не в березні, не в квітні. Багато хто, хто буде з вас туди їхати, хто мені скидав контракти, у вас контракти на яблука, в контракті прописано на два місяці. Так, тому дивіться, у вас контракти там в багатьох на два місяці, і у вас немає часу просто думати, от сидіти і думати, а може щось десь. Приїхали, написали мені, якщо є питання, заповнили правильну заявочку, отримали своє B R P, є бажання, подякували і все. Все, супер. Це зекономить вам масу сил, нервів, часу. Я знаю в даному випадку, що я говорю. Тому дивіться, все, що хотів сказати, в принципі, я сказав. Я людина відкрита, і якщо у вас є якісь питання, на які ви не можете знайти е, відповіді, ви можете просто, але ці питання вам не термінові, тому що подача на B R P, вони є. Ну, це я розумію, що це терміново. Це немає людям, коли відкладати, в яких там контракти на, на два місяці, да? Але, але якщо у вас є питання, які не термінові, але вам хотілося б знати, от просто пишіть мені тут в коментарях, пишіть: Ігор, е, хотілося б почути м, Конкретну відповідь на таке, таке, таке питання і назву питання, тому що є багато тем, які я, в принципі, то розумію, які я знаю, але які я просто-напросто не трогаю. Не трогаю і все. Хто хоче, той запитує, да, кому терміново. Тому що зазвичай, коли людина питає? Людина питає тоді, коли вже все, тоді, коли вже рак на горі свиснув, коли вже терміново, коли вже капець, коли вже Ігорьок, все, тут вже нічого чекати, все, в нас то, то, то. Ну, я не буду називати, які ситуації бувають, але бувають дуже такі нехороші ситуації. От. Тому, в принципі, пам'ятайте, що хто шукає, той знаходить. Оце відео так само. Воно ж абсолютно для всіх вас відкрите. Я не знаю, коли ви її дивитеся, але воно абсолютно для всіх вас відкрите в безкоштовному доступі. Я впевнений перед тим, як їхати, що люди шукають інформацію. Да? І якщо ви її знайшли, вам потрібна допомога, пишіть. Що одразу мені писати? Одразу мені писати, з якого числа у вас контракт, по якій візі ви заїхали, на скільки часу у вас контракт, тому що є зараз там різні контракти, є на два місяці, є на чотири місяці, є на шість, тому що на два це на яблука, там, далі там є пакхауси різні, в общем, на салати, на моркву і тому прочее. Да. Зразу написали, по якій візі заїхали, на скільки місяців у вас контракт, на якій ви фермі. І якщо вам потрібна допомога, так і пишете, що я хочу податися на B R P, мені потрібна допомога. Все, все. Оце і все. Народ, тому що, ну, все, ладно, я не затягую відео, я можу ще багато що нарозказувати. Якщо хочете, щоб я не розказував, теж пишіть в коментарях. От, а поки що давайте підписуйтеся на канал, відео безкоштовно, коментуйте, ставте лайк, щоб інші люди змогли також його побачити.